Кажуть, що собака може вкусити, коли від неї забираєш їду. Не можна. Не можна. Не можна. Ні, не можна. Чекай. Лиш не Берта. Ну, в неї слюні течуть. Я її даю. Даю. Ні, ні. І вона випльовує. Я її даю. Ні. Це кістка, це м'ясо. Ні, віддай. Молодець. На. На. Чому так? Чому так? Тому що вона знає, що я її дам. А якщо не дам, значить, то не можна. А коли дам, значить, то можна. Красунь, іди до мене. Сядь. Сядь. Чекай. Чекай. Бо тут смажиться красота. Що би таке, я тобі ще дам трошки, тобі шийку цю дам. Чекай. Чекай. Лежати. Чекай. Чекай. Ні. Місце. Лежати. Лежати. Берта, лежати. Чекай. Чекай. Хтось там пішов. Ні, чекай. Берта. Лежати. Іди сюди. Іди сюди. Тут. Сядь. Лежати. Чекай. Чекай, я покличу. Ні, назад. Берта, до мене. До мене. Сядь. Я маю, бачиш? Маю. Ні. Сядь. Сядь. Берта, сидіти. Ляж. Ляж. Лежати. Чекай. Чекай. Чекай.
Так нечесно.
Не стояла.
Місце. Берта, місце. Місце. Назад. Іди сюди. Іди сюди. Де ти там? Сядь. Назад. Назад. Ще назад. Назад. Берта, назад. Ей. Сядь. Сядь. Назад. Назад, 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 назад. Назад, назад. Ще назад. Сидіти. Чекай. Ляж. Умнічка моя. До мене. Сидіти. На. Молодець. Молодчинка, ти моя красунька. Хто там? Хто там? Берта. До мене. Хто там? Хто там є?